Вітаю усіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Сьогодні, мої юні дослідники та дослідниці, до вашої уваги нове відео з фізики. Тож рушаємо до відкриття нових знань.
Сьогодні на уроці ми розглянемо наступну тему: рух тіла дією сили тяжіння. Для початку давайте згадаємо закон всесвітнього тяжіння, з яким ми познайомились на попередньому уроці. Отже, закон всесвітнього тяжіння звучить так. Між будь-якими двома тілами діють сили гравітаційного притягання, які прямо пропорційні добутку мас цих тіл і обернено пропорційні квадрату відстані між ними. Також на екрані ви бачите математичний запис закону всесвітнього тяжіння. F дорівнює G велике помножено маса 1 помножена на масу 2 в чисельнику і поділена на R квадрат, де G велике – це гравітаційна постійна, яка дорівнює 6,67 на 10 у мінус 11 степені, ньютон помножений на метр та поділений на кілограм у квадраті. Також згадаємо, що представляє собою сила тяжіння. Сила тяжіння – це сила, з якою Земля або інше астрономічне тіло притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Математичний запис формули сили тяжіння представлено на екрані. F тяжіння дорівнює M помножити на G маленьке. Як відбувається рух тіла під дією сили тяжіння? Саме такий рух будь-якого фізичного тіла під дією сили тяжіння називають вільним падінням.
Якщо у законі всесвітнього тяжіння знайти відповідно силу, з якою Земля притягує до себе тіла, які перебувають на певній відстані h, то G маленьке якраз відповідно буде дорівнювати G велике помножено на масу Землі та поділено на R Землі плюс H. Відповідно, знайти значення G маленького ми отримаємо 9,8 метрів поділено на секунду в квадраті. Як може рухатися тіло під дією сили тяжіння? Траєкторія руху м'яча, кинутого вертикально вгору або вниз, звичайно, є прямою лінією. Розбігшись, людина стрибає у воду, тоді траєкторія руху людини буде віткою параболи. Ядро, випущене під кутом до горизонту, теж опише частину параболи. Рухи всіх цих тіл відбуваються тільки під дією сили тяжіння. Тобто ми маємо справу в даному випадку з вільним падінням. Чому ж ці рухи так відрізняються? Причина в різних початкових умовах. Давайте розглянемо рух тіла під дією сили тяжіння і від чого ж залежить його траєкторія. Зазначимо, що траєкторія руху тіла під дією сили тяжіння залежить від напрямку швидкості руху тіла. Для всіх тіл, які рухаються тільки під дією сили тяжіння, прискорення дорівнює прискоренню вільного падіння G маленьке. Рух тіла, кинутого вертикально вгору або вниз, це рівно прискорений прямолінійний рух із прискоренням, що дорівнює прискоренню вільного падіння, як ми вже й зазначали. Відповідно, прискорення тіла, яке рухається вертикально вгору або вниз, дорівнює значенню G прискорення вільного падіння. Рух тіла, кинутого горизонтально, це, відповідно, результат додавання двох рухів. Перший рух – це рівномірний уздовж осі ОХ, і другий рух – це рівно прискорений уздовж осі ОY. Зазначте, що траєкторія такого руху – це парабола.
Зараз на екрані ви бачите узагальнюючу таблицю всіх видів руху під дією сили тяжіння. Давайте розглянемо рух тіла, кинутого вгору, і рух тіла, кинутого вниз. Відповідно, для них траєкторія руху буде, як ми вже зазначались, вертикальна пряма лінія. Як це зображається схематично, ви зараз бачите на екрані. Але характер руху цих двох фактично однакових рухів буде трішки відрізнятися, тому що тіло, кинуте вертикально вгору, буде здійснювати рівносповільнений рух, а тіло, кинуто вертикально вниз, буде здійснювати рівноприскорений рух. Тому прошу звернути вашу увагу і занотувати собі в зошит формули, які будуть описувати цей рух. Рух тіла, кинутого вгору, буде описувати формула, що відповідно знаходить висоту, на яку піднімається тіло, це h маленьке дорівнює v0 t мінус gt квадрат поділено на 2. Або, відповідно, формула для знаходження цієї ж самої висоти підняття тіла, кинутого вгору, але вже з виключенням часу руху. Тобто друга формула для руху тіла, кинутого вгору, h буде дорівнювати v квадрат мінус v0 квадрат поділено на мінус 2g. Для руху тіла, кинутого вниз, ми будемо мати дві наступні формули, які теж занотовуємо в зошит. H – це буде висота, з якої кидається це тіло. Буде вона дорівнювати v0t плюс gt квадрат поділено на 2. Формула для знаходження висоти, з якої падає тіло вже з виключенням часу, буде дорівнювати h дорівнює v квадрат мінус v0 квадрат поділено на 2g. Тепер розглянемо наступний вид руху – це рух тіла, кинутого горизонтально. Як ви бачите на екрані, представлений малюночок з траєкторією руху. Це буде, відповідно, вітка параболи.
Характером руху буде наступне. За відсутності опору середовища рух тільки можна розглядати як результат двох рухів. Вздовж горизонталі це рівномірний та вздовж вертикалі рівноприскорений. Цікавими будуть формули, які описують рух тіла, кинутого горизонтально. Прошу їх також занотувати в зошит. Дальність польоту буде визначатись формулою L маленьке англійське дорівнює V0 помножено на T. Висоту підйому тіла ми будемо знаходити за формулою H маленьке дорівнює GT квадрат поділено на 2. Дві координати для руху тіла, кинутого горизонтально, можна знайти наступним чином. Х дорівнює v0 помножено на t, а y дорівнює gt квадрат поділено на 2. І останній вид руху тіла, кинутого під кутом до горизонту з початковою швидкістю. Траєкторією руху такого тіла буде парабола, яку ви бачите зображеною на екрані. Кут альфа – це якраз і буде кут між початковою швидкістю та горизонтальною оссю. Характером руху буде наступний рух. Це при відсутності опору середовища, і він розглядається як результат двох рухів, як це зазначалося і для руху тіла, кинутого горизонтально. А саме, уздовж горизонталі цей рух буде рівномірний, уздовж вертикалі цей рух буде рівноприскорений. Формули, які описують рух тіла, кинутого під кутом до горизонту з початковою швидкістю, ви також бачите на екрані і поступово занотовуєте їх в зошит. А саме, дальність польоту такого тіла буде визначатися формулою L англійське маленьке дорівнює V0 квадрат помножено на синус 2 альфа та поділено на G прискорення вільного падіння.
Висота підйому буде максимальною і визначатиметься за формулою h дорівнює v0 квадрат помножено на синус квадрат альфа та поділено на 2g. Відповідно, дві координати такого тіла х буде дорівнювати v0 помножено на косинус альфа і на t, та y дорівнює v0 помножено на синус альфа і t мінус gt квадрат поділено на 2. Тепер розглянемо значення швидкостей для цих чотирьох видів руху. Тіло, кинуте вертикально вгору, у найвищій траєкторії буде мати швидкість, яка дорівнюватиме нулю. А така швидкість руху, відповідно, буде визначатись v0 мінус g помножено на t, що прошу вас занотувати. Якщо тіло вільно падає, тобто рухається вниз, його початкова швидкість буде дорівнювати нулю, а швидкість руху тіла при такому падінні дорівнюватиме v0 плюс g помножено на t. Відповідно, для тіла, кинутого горизонтально, проекція швидкості Vx буде дорівнювати проекції початкової швидкості v0, проекція швидкості Vy буде дорівнювати g помножено на t. Відповідно, швидкість руху тіла буде знаходитися формулою квадратний корінь Vx квадрат плюс Vy квадрат. Відповідно, ця формула, тобто швидкість руху тіла, кинутого горизонтально, буде визначатись як квадратний корінь із v0 квадрат плюс g квадрат помножено на t квадрат. Прошу занотувати цю формулу. Цікавими також є формули швидкості руху тіла, кинутого під кутом до горизонту. Занотовуємо ці формули також у зошит. А саме, проекція початкової швидкості v0x буде визначатись формулою v0 помножено на косинус альфа. Проекція швидкості v0y буде визначатися добутком початкової швидкості на синус альфа.
Проекція швидкості руху, відповідно, вздовж осі на вісь Y буде дорівнювати v0 помножено на синус альфа мінус gt. Якщо взяти верхню точку траєкторії руху тіла, кинутого під кутом до горизонту, то проекція Vy, відповідно, буде дорівнювати нулю. Тоді швидкість руху тіла, кинутого під кутом до горизонту, буде визначатися наступними формулами. V дорівнює Vx квадрат плюс Vy квадрат квадрат. Повна швидкість з урахуванням v0x і Vy буде визначатися як V дорівнює квадратний корінь з v0 квадрат помножено на косинус квадрат альфа плюс v0 квадрат помножено на синус квадрат альфа. Якщо розглядати кут між дотичною до траєкторії та вертикалі, то ми можемо знайти це тільки для випадку, коли тіло кинуто горизонтально. Як ви бачите на екрані, це тангенс альфа буде дорівнювати відношенню проекції швидкості Vx до проекції Vy. Відповідно, косинус альфа буде визначатися відношенням добутку g помножено на t та квадратного корню з v0 квадрат плюс g квадрат помножено на t квадрат. Якщо говорити про час руху тіла, то його можна визначити тільки для випадку руху тіла, кинутого під кутом до горизонту. Занотуйте, будь ласка, собі в зошит повний час польоту тіла. Т дорівнює 2v0 помножено на синус альфа та поділено на g. Час підйому на максимальну висоту дорівнює відповідно часу падіння. Т дорівнює v0 помножено на синус альфа і поділено на g. Зазначу, що якщо ви не встигли переписати представлені на екрані формули, ви можете поставити це відео на паузу.
Я дякую вам за увагу. Якщо під час перегляду цього відеоуроку у вас виникли якісь запитання, будь ласка, записуйте їх в коментарях під цим відео, і я з задоволенням дам на них відповідь.
Сподіваюся, що той матеріал, який ви сьогодні почули на уроці, стане вам у нагоді у вашому повсякденному житті. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк. Якщо ні, то тоді дизлайк. А ще краще пишіть у коментарях під цим відео, що вам сподобалося чи що не сподобалося, щоб я могла вам допомогти і дати відповідь на, можливо, ті питання, які у вас виникли. Також прошу ставити дзвіночок, щоб ви могли вчасно отримувати повідомлення про нові відео на каналі Art Lessons. До нових зустрічей, друзі!